Кожен ранок – це унікальна можливість розпочати день із гармонією та внутрішньою силою. Стоїки, такі як МаркАврелій, Епіктет і Сенека, стверджували, що наш внутрішній стан визначає, як ми переживаємо життя. У сучасному світі, де нас оточують цифровий шум, поспіх і тиск, ми часто втрачаємо цей шанс, піддаючись звичкам, які руйнують наш спокій. Цей текст пропонує п'ятнадцять ранкових звичок, яких варто уникати, замінюючи їх стоїчними принципами, що допомагають жити осмислено і зосереджено. Відмова від негайного використання телефону, культивація подяки, повільне пробудження – усе це може стати основою для дня, наповненого енергією та ясністю. Ми детально розглянемо, як уникати цифрового перевантаження, прокрастинації, негативних думок і метушні, замінюючи їх практиками осмисленого дихання, планування, фізичної активності та турботи про стосунки. Кожен розділ міститиме реальні приклади з життя звичайних людей, які випробували ці принципи, а також покрокові поради для впровадження. Цей текст призначений для тих, хто прагне зустріти день із внутрішньою стійкістю, уникнути хаосу і знайти гармонію в повсякденності. Почніть із малого, і вже за кілька тижнів ви відчуєте зміни. Епіктет нагадував про важливість мудрого використання часу, застерігаючи від марного витрачання його на дрібниці. Перевірка телефону одразу після пробудження – це як запрошення хаосу в наш внутрішній спокій. Чоловік із середнього класу, менеджер із десятирічним стажем, помітив, що ранкові повідомлення про роботу чи соціальні мережі робили його дратівливим і розсіяним на цілий день. Він вирішив вимикати телефон на перші півгодини після пробудження і за місяць відчув, як його думки стали чіткішими, а настрій стабільнішим. Замість цього створіть простір для тиші. Практикуйте глибоке дихання, п'ять хвилин повільних вдихів і видихів, або вийдіть на коротку прогулянку на свіжому повітрі. Студент із великого міста, який замість новин слухав спів птахів, сказав, що його концентрація на навчанні зросла на двадцять відсотків. МаркАврелій писав, що якість наших думок визначає якість життя. Тож, якщо ранок наповнити цифровим шумом, день буде хаотичним і безцільним. Тримайте телефон у режимі польоту. Почніть із п'ятнадцяти хвилин тиші, поступово збільшуючи час, і відчуйте, як ваш розум очищається. Епіктет навчав, що нас зачіпають не самі події, а спосіб, у який ми їх тлумачимо.
Починати ранок із нарікань на погоду чи проблеми – це як малювати сірий день на чистому полотні. Натомість культивуйте подяку. Чоловік із невеликого міста, водій автобуса, щодня дякував за гарячу воду в душі, за можливість працювати і за спокій у домі. І за півроку помітив, що його стрес значно зменшився. Виберіть три прості речі: сонце за вікном, посмішку близької людини, свіже повітря. Жінка з офісу почала записувати подяку в щоденник і за три місяці відчула менше напруги на роботі. Це не означає ігнорування проблем, радше підготовку до їх вирішення з позитивним настроєм. Студентка з університету, дякуючи за тишу в квартирі та підтримку друзів, стала оптимістичнішою і краще справлялася з сесією. Практикуйте це щоранку. Зробіть глибокий вдих, зачиніть очі на хвилину і назвіть три речі, за які вдячні. З часом це стане звичкою, що змінить ваше сприйняття дня. Відкладання будильника на п'ять хвилин здається нешкідливим, але руйнує настрій і цикл сну. Епіктет навчав, що справжня свобода у контролі над власними рішеннями, а перше рішення дня – це підйом. Чоловік із офісу, інженер із п'ятнадцятирічним досвідом, почав вставати одразу після будильника і відчув, що його день став енергійнішим і структурованішим. Пробудження – це новий старт, шанс жити наповну, як нагадував МаркАврелій. Жінка з великого міста, яка працювала в маркетингу, почала вставати з наміром почати день із активності, наприклад, із ранкової зарядки, і за два місяці стала продуктивнішою. Уявіть день як шлях можливостей, а не як тягар. Студент, який замість прокрастинації вставав із вдячністю за новий день, виконав усі завдання вчасно. Прийміть будильник як заклик до дії. Встаньте, потягніться, зробіть глибокий вдих і скажіть собі: «Сьогодні я живу наповну». Цей маленький крок додасть вам сил. Після нічного сну тіло кілька годин перебуває без води, тож йому потрібна гідратація. МаркАврелій наголошував, що турбота про тіло – основа ясного розуму. Стакан води щоранку – це як запуск двигуна організму. Чоловік із середнього класу, учитель, почав пити воду одразу після пробудження і відчув, що його втома зникла, а концентрація покращилася. Це також сприяє виведенню токсинів і готує травну систему. Жінка з офісу, бухгалтерка, зробила це ритуалом і помітила, що до обіду почувається бадьоріше.
Студентка, яка почала день зі склянки води, сказала, що її розсіяність зменшилася. Уявіть тіло як рослину. Вода живить його і допомагає рости. Пийте повільно, відчуваючи, як вода оновлює вас. Починайте з двохсот мілілітрів, поступово збільшуючи до трьохсот мілілітрів, і за тиждень відчуєте різницю в енергії. Сенека попереджав, що поспішність – мати невдач. Ранкова метушня руйнує гармонію і змушує почуватися розгублено. Чоловік із невеликого міста, водій, почав повільно розтягуватися на ліжку, роблячи глибокі вдихи, і відчув, як його день став спокійнішим. Дайте собі дві-три хвилини. Вдихніть, потягніться, як кішка, пробуджуючи м'язи. Жінка з офісу, менеджерка, медитувала п'ять хвилин і стала менш схильною до стресу. Студент, який уникав різкого старту, краще планував день і уникнув паніки перед лекціями. Уявіть ранок як тихе озеро, рухайтеся м'яко, зосереджуючись на диханні. Це готує вас до викликів із внутрішньою силою. Практикуйте щодня, додаючи по хвилині щотижня. Пропуск сніданку знижує енергію і концентрацію. Епіктет радив прислухатися до потреб тіла. Чоловік із середнього класу, програміст, почав їсти вівсянку з фруктами і став продуктивнішим до обіду. Це не про складні страви. Банан, горіхи чи йогурт достатньо. Готуйте за десять хвилин. Жінка з офісу, юристка, готувала омлет і почувалася краще цілий день. Студент, який їв яйця з хлібом, уникнув розсіяності на заняттях. Дослідження показують, що сніданок підвищує концентрацію на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Прислухайтеся до тіла. Якщо голодні, їжте легке. Якщо ні, пийте чай. Починайте з п'яти хвилин на сніданок і поступово вдосконалюйте звичку. МаркАврелій закликав жити за доброчесністю, а не хаосом. Ранок без плану веде до прокрастинації. Чоловік із офісу, дизайнер, планував три завдання за п'ять хвилин і виконав їх усі. Складіть список пріоритетів – робота, навчання, відпочинок. Жінка з великого міста, маркетологиня, почала це і стала організованою. Студент, який планував день, уникнув стресу перед дедлайнами. Це дає чіткий маршрут. Використовуйте блокнот або додаток. Запишіть три цілі щоранку. Переглядайте план протягом дня, коригуючи за потреби, і за місяць відчуєте контроль над часом. Негативні думки затуманюють розум. МаркАврелій навчав обирати, як реагувати. Чоловік із середнього класу, продавець, зупиняв тривогу, шукаючи позитив, і став спокійнішим. Запитайте, це мені допомагає? Якщо ні, подумайте, як змінити погляд.
Жінка з офісу переключилася на подяку і уникла конфліктів. Студент, який уникав нарікань, знайшов мотивацію для навчання. Це як настройка парусів, позитив веде до успіху. Тренуйте розум. Щодня зупиняйте одну негативну думку і замінюйте її на конструктивну. За тиждень ви відчуєте легкість. МаркАврелій радив готуватися до труднощів. Хаотичний ранок руйнує фокус. Чоловік із офісу медитував п'ять хвилин, уявляючи день, і став стійкішим. Запишіть думки в щоденник або посидьте в тиші. Жінка з великого міста готувалася до викликів і уникла стресу. Студент, який рефлексував десять хвилин, краще справлявся з навантаженням. Це компас для дня. Практикуйте щодня п'ять хвилин тиші або запису цілей. Поступово збільшуйте до п'ятнадцяти хвилин, це зміцнить ваш розум. Тіло потребує уваги. Епіктет навчав розуміти природу. Чоловік із невеликого міста розтягався п'ять хвилин і відчув енергію. Жінка з офісу почала це й стала бадьоріша. Студент, який рухався, уникнув втоми. Це запускає ендорфіни. Робіть прості вправи, потягніться вгору, нахиляйтеся, починайте з трьох хвилин, додаючи по хвилині щотижня. За місяць ваше тіло стане гнучкішим і сильнішим. Сенека цінував дружбу. Байдужість руйнує зв'язки. Чоловік із середнього класу обійняв сім'ю і відчув тепло. Скажіть «Доброго ранку». Жінка з офісу поговорила з колегою і покращила настрій. Студент подякував друзям і став щасливішим. Це зміцнює підтримку. Починайте з одного слова чи жесту щодня. За тиждень ваші стосунки стануть теплішими. Практикуйте щодня. Це додасть вам сил. Епіктет навчав жити в моменті. Поверхневе дихання стомлює. Чоловік із офісу дихав глибоко п'ять хвилин і заспокоївся. Жінка з великого міста відчула ясність. Студент, який дихав осмислено, став зосередженим. Це перезавантаження. Дихайте повільно, вдих на чотири секунди, видих на шість. Починайте з трьох хвилин, додаючи щодня. За два тижні ви відчуєте спокій. МаркАврелій радив готуватися. Без плану – хаос. Чоловік із офісу уявляв успіх п'ять хвилин і досяг його. Жінка з великого міста візуалізувала день і стала впевненішою. Студент, який планував, уникнув плутанини. Це карта дня. Закрийте очі, уявіть цілі. Починайте з трьох хвилин, додаючи щотижня. За місяць ви відчуєте контроль. Стоїчні практики трансформують ранок. Від подяки до дихання усе веде до гармонії. Чоловік із середнього класу став щасливішим. Жінка з офісу знайшла спокій. Починайте з одного кроку. П'ять хвилин щодня.
Студент досяг цілей, дослідження підтверджують. Осмисленість підвищує якість життя. Оберіть одну звичку і розвивайтеся. Це ваш шлях до гармонії. Не забудьте підписатися і поставити лайк, якщо вам сподобалося.